Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це результати першого дня, шостого тижня розробки. Е, чесно кажучи, склад... Знову ж, я як завжди, мені складно запам'ятати, що я змінив за етер. Етери йде дві години, і вони йдуть підряд один за одним, і складно запам'ятати. Складно запам'ятати, що я зробив на першому етері, що зробив на іншому. Тому давайте почнемо з тебе. Зайду за Афганістан. Не так принципово за кого зайти. О, вон, <laughs> Афганістан, тебе витрати на медицину чисто. Ой, нащо я тут щось взагалі представляю? Мені ж не принципово, я просто хочу показати зміни. Ну, байдуже, нехай так буде. Так, що ж, що змінилось? По-перше, ви можете побачити, так, по-перше, я трохи збільшив час, тому що він занадто маленький був. Також трохи е- краще розмістив ось тут ліворуч на горі показники. Про вони такі якось відокремлені один від одного по ячейкам, і по ячейках так краще виглядає. Також тепер я переробив вікно маріонеток, воно тепер трохи краще виглядає, але мені все ще не до кінця подобається, але трохи краще. Типу ось тут ліворуч написано В В П усіх маріонеток, населення усіх маріонеток, дохід з усіх маріонеток і зібрати. І також ось тут буде ліст усіх наших маріонеток, а вже ж, якщо захопить, типу, якщо ми когось захопимо, тикаючи на мапу, можна так само зробити. Також, тепер, тикаючи на інші країни, ми також маємо доступ до їх всіх маріонеток. Я ще повиправляв купу багів, знову ж, як завжди, виправляємо баги. І здається, це все, що я зробив, знову ж, здається. Я міг зробити більше і забути про це. І мені, до речі, не подобається, що останні тижневі звіти були дуже затягнуті, тому я зараз затягувати не буду, просто скажу до завтра. Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас це другий день шостого тижня розробки. Я ще не сказав, з вас підписка, вподобайка, так. І ось що я додав, змінив. Я почав додавати мови, різні мови. Ось, якщо ви потикаєте. А, зараз, секунду. Так, я трохи виправив, що воно німецьку не прикладало, тепер прикладає. І ось тут оберіть мову, select language, і щось, щось, <laughs> selection idioma. Тут також майже вони схожі, португальська і іспанська, але вони різні, дуже різні. Але моментами схожі. І ось німецька. І це так поки що те, що я встиг додати. Фактично я за дві години додав чотири мови. Я справ... Вони додаються довго, найдовше перекладати всі назви країн. Тому що їх сто дев'яносто вісім їх повставляти, і... але на кожну мову я витрачаю півгодини. Моя мета додати, щоб загалом було п'ятнадцять мов. шість з п'ятнадцяти вже є, лишилось дев'ять, тобто дві, два етери, два дні ще, два. Ну так, два дні, два дні ще витратимо на додавання мов. Але воно того коштує. Ось німецька мова, давайте, щоб показати, що вона працює. Нова гра. Я знаю, що там нова гра, просто тому що я, я знаю, я розставляв кнопки. І ось в виборі країн, бачите, все перекладено. Якщо навести, всі підсказки також перекладені. Тут оберіть мову. Якщо тикнути play, так, тут, бачите, тут все також перекладено, наводиш перекладено. А, резерв погано написаний.
Я, скоріш за все, переставлю текст, щоб таких проблем не було знову ж. На все виводити, наводити, воно перекладено все. Ось. Назви країн також перекладені. Індія, Афганістан, Туркменістан, Словенія, <laughs> Італія, Франч... Франкейч. Коротше, ви зрозуміли. Буду додавати далі мови. По черзі, потрохи, і взагалом їх буде п'ятнадцять. Що ж, до завтра. Так, що ж, всім привіт, це другий день шостого тижня розробки. По-перше, я додав три мови. Це французька, почистив всі збереження, польська, японська. Японська, давайте тепер на японський перейдемо. О, ну, слухайте, японська тут прям прикольно виглядає. Давайте нова гра. Це японська. <laughs> Ні, справді, мені подобається. А мені подобається, як ця гра японською виглядає. Ну-ка, вперед. <laughs> Ой, красиво. А красиво, слухайте, нічого не скажу, красиво. Справді, Туреччина. Є якісь країни з довгими назвами, наприклад, ти. Ой, <laughs> прикольно твоя назва пишеться. Японська? Вау. Вау, кайф. Не знаю, вона прикольна, мені подобається. Мені, а, Сполучені Штати Америки. А, я зрозумів вас. Я думав, там зараз довга назва буде. І тут нема довгої назви. О, Центральна Африканська Республіка. Також нема довгої назви. <laughs> Коротше, прикольно, прикольно. Ось чисто ось це. Коротше, зробив ще, ще три переклади. І також я потестив. Я знайшов декілька речей, які я хочу змінити. По-перше, тут прикол в тому, що е, можна теоретично віддати весь кредит, і кредит вийде в мінус через ось цей мінус, який він виходить сам по собі. Автоматично. Я це, це треба буде виправити потім. Також я помітив, що одна річ, яку мене, яка мене дратувала. Коли ми, наприклад, за Польщу... Ну, я коли тестив, я тестив за Литву, і Польща напала, захопила Німеччину, тому що Німеччина сама вбилась об Чехію. Ви бачите, що у Чехії тут по сорок сім тисяч, у тебе по сімдесят, теоретично ти можеш напасти, але самовбитись повністю під нуль. І через це Польща напала на Німеччину, і також самовбилась під нуль. І по ітогу, як захопив купу території Польщі, при цьому не втративши нічого, я це приберу. Я зміню так, щоб не можна було втратити занадто багато військ, якщо одна країна захоплює іншу. І так далі. Щоб не можна було прям всі війська, тому що це читерно. Також я зроблю гравцю обмеження в одне захоплення на рік, тому що всі боти також обмежені одним захопленням на рік. Але це може бути проблема, тому що це... Хоча ні, це не може бути проблемою. Типу, сто дев'яносто вісім років пограти нормально. Потім просто кожен рік когось захоплювати. Ну ні, я ще подумаю над цим обмеженням в одне захоплення на рік. Але так, це неприємно, те, що фактично можна так дуже читерно стати великим. Якщо тобі пощастило, то ні. Умовно, в Польща, напавши на Німеччину, або Німеччина, напавши на Чехію, вона не зможе сам повністю самовбитись. Але теоретично може самовбитись так, щоб в Польщі були сили на неї напасти. Коротше, подивимося, це я ще збалансую. Тому до завтра.
Так, що ж, це четвертий день шостого тижня розробки. Я, по-перше, зробив так, щоб о, мапа ось ця, яка позаду, не так швидко рухалась за мишкою, тому що мені це не подобалось. По-друге, я додав корейську, турецьку і тайську мову. Ось корейська, турецька, тайська. Але вже ж ми українську будемо користуватись. Я більше не буду, я так подумав, я додавати більше не буду. Ми обмежимося цими чотирма мовами. Ой, що я сказав цими чотирма, дванадцять. Тут дванадцять мов, цього вистачить. Також я виправив баг з тим, що е, кредит може виходити в мінус, і ще виправив. Я ще щось виправив, чесне слово. Блін, я прикол в тому, що точно щось виправив, але взагалі не пам'ятаю, що саме. Ну і нехай, головне, що щось виправив. Коротше, до завтра. Так що ж, народ, це п'ятий тиждень, о, п'ятий день шостого тижня. І ви одразу можете помітити візуальну зміну, як воно все трохи візуально по-іншому виглядає. Так, я правив баги, додав постобробку ось цю, що воно візуально по-іншому тепер виглядає. Давайте нова гра. Я виправив достатньо багато багів. І, здається, щось ще додав. Так, я додав, ще поставив. Я не пам'ятаю на цьому етері чи на попередньому. Коротше, я зробив так, що армія, яка нападає, не може втратити всі свої війська. В неї в будь-якому випадку залишиться... Вона... В неї в будь-якому залиш... випадку залишиться мінімум половина армії, розмір половини армії, на яку вона нападає. Ось так. Також я обмежив суму кредиту. Ви не зможете суму кредиту взяти більше, ніж два ваших В В П. Тобто ви не зможете кредит взяти більше, ніж два ваших В В П. Ось так, у нас спочатку п'ятдесят шість мільйонів було. Так, також, тепер при нападі ми... Да, ага, при нападі на країну, країна, на яку ви нападаєте, втрачає половину своєї армії. Тобто у вас в будь-якому випадку залишиться мінімум половина армії ворога. Тобто ви не зможете втратити прям все, у вас залишиться як мінімум половина армії ворога, а ворог втратить половину своєї армії. Тобто в наступному кроці і ви не зможете ворога захопити, і ви вас не зможе захопити. Наприклад, через те, що ви всю армію втратили, і ви всю його армію не вб'єте. Коротше, ось так. Але все ще, якщо у вас багато армій, то ви втрачаєте дві армії ворога. Кількість сил, як дві армії ворога втрачаєте. Ось так. Це те, що я зробив. Також я виправив розміщення альортів. Тепер вони постійно будуть з'являтись на однаковій відстані одна від одного. Типу, не буде такого, що вони... Ну, типу, я, я зрозумів, в чому проблема, я це виправив. Що ще? Щось ще зробив, але вже не пам'ятаю. Знову ж, поки що все. Що ж, до завтра. Що ж, всім привіт. Це шостий день, шостого тижня розробки. І ось що ми зробили, що ми змінили. По-перше, знову ж я м, прибираю баги, покращую гру. Там були деякі баги. По-перше, я прибрав ну, ось цей блюр на екрані. По-друге, тут з'явились в налаштуваннях автозбереження. Кожен рік, кожен місяць і ніколи. Ну, і тут, насправді так кажучи, навіть є сенс кожен місяць ставити збереження, тому що вони не дуже довго працюють. Збереження. І тут Сполучені Штати Америки в мене. Так. Зрозуміло, я там ще дещо поправив, виправив баги деякі, це Просто як факт. Це просто як факт. І найцікавіше, що я зробив. Так, зараз давайте прийму бюджет, я просто перевірю. А, до речі, я виправив баг, був до цього баг, що майже неможливо натиснути на Макао. Тепер на Макао спокійно можна тикнути. Ну, не з такого віддалення, але якщо ви можете його побачити, то ви можете, зможете і тикнути все. Тому що до цього воно було майже неклікабельним. Те ж саме і Монако, і Сан-Маріно, і Ліхтенштейн, на них тепер легше клікнуть. Також був баг, що в мене тут, якщо занадто багато військ, вони просто обрізались текст, тепер він не буде обрізатись, розширеним буде. І найцікавіше, що я зробив, ось досягнення. Мої досягнення, я потестив, вони додаються, як ви бачите. Lord of America, Lord of Europe, захопити всю Америку, захопити всю Європу. Це те, що я поки що додав. Також я додам спеціалізований для, для окремих країн, по типу за досягнення спаліть Москву, це за Францію захопити Росію. Наприклад, Україна – це Європа, захопити за Україну всю Європу. Європейський Союз, скоріше, країни Європейського Союзу. Можна навіть додати Сполучені Штати всієї Америки. Це за США треба захопити Північну і Південну Америку, всі регіони Північної і Південної Америки. І так далі. Ще подумаю над досягненнями, різні досягнення пододаю, що також дасть мету гравцям. Тому до завтра. Так, що ж, це сьомий день шостого тижня розробки. І чим я займався? А тим, що я пододавав ще досягнення. А саме були додані досягнення Ukraine is Europe. Це треба за Україну захопити всі країни, які входять в Європейський Союз. Було додано From Rags to Riches. З бідності до багатості, умовно кажучи, із грязі в князі, умовно. Але на англійський манір це за найслабшу країну вийти в топ перше місце по силі. Також Велике Князівство Литовське за Литву і Міжмор'я. За Польщу це досягнення. Зібрати Міжмор'я за Польщу. Японську імперію, а вже ж за Японію досягнення. Moscow Empire – це за Францію дійти до Москви. Захопити Terrorist State. І Сполучені Штати всієї Америки – це за США взяти всю Південну і Північну Америку, включаючи острівці. Так, я додав шість, сім, сім досягнень за дві години. Я думаю, можна вісім-п'ятнадцять хвилин на одне досягнення витрачати. Але так, я хочу ще пододавати, подумати, які я хочу додати, і пододавати ще. Також, у вас питання. Якщо ви уважні, у вас може з'явитись питання, чому попередній тиждень був два дні тому? Ну, це на момент запису цього відео, звіт за попередній тиждень був два дні тому, хоча насправді три. Тому що я вважаю кожен двогодинний етер за один окремий день розробки. Тобто, кожне відео це чотирнадцять годин роботи, ви бачите.
чотирнадцять повноцінних ефективних днів роботи. І зазвичай намагаюсь по два етери двогодинних на день робити, і коли я не беру вихідних і так далі, то так виходить, що тижневі звіти дуже щільно один поруч з одним ідуть. Тому так і виходить, що попередній звіт вийшов два дні тому, а зараз вже буде виходити цей звіт. Тому так. На жаль, за цей час жодного спонсора не з'явилось, тому мені нема кому дякувати, але я дякую всім, хто донатив на етерах. І всім, хто сидів на етерах, приходьте також. Я це все роблю на етерах, ви можете просто ось побачити, скільки етерів. Це п'ять хвилин тому закінчилось, два години, чотири години тому, день тому. Тут півтори години? Чому так мало? Тут година п'ятдесят шість, два двадцять, два нуль три, два нуль два, два п'ятнадцять, два одинадцять. Коротше, етери. Ось вам всі етери. А, я знаю, чому година двадцять п'ять, там я випадково вимкнув етери. Коротше, не в цьому суть справа. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Поки що ще не опублікована сторінка гри в Steam. Але як тільки опублікуюся, я дам, щоб ви додавали її до бажаного. Всім вдачі та бувайте!